Привіт! Мене звати Наталя Вуйцік. Сьогодні ми будемо говорити про ролі. Так, ви все правильно зрозуміли. Ми вивчатимемо, які ролі можуть виконувати різні частини мови в реченні. Пропоную не зволікати. Як у театрі чи в кіно, так і в реченнях української мови можуть бути головні та другорядні ролі, тобто головні та другорядні члени речення. Головними членами речення, тобто граматичною основою, є підмет і присудок. Підмет – це головний член речення, який відповідає на питання хто, що і називає предмет, особу або явище, якому приписуємо дію або стан. Щоб визначити підмет у реченні, ми маємо поставити запитання хто або що, залежно від того, йдеться про істоту чи не істоту. Наприклад, у повісті шведського письменника Ульфа Старка «Чи вмієш ти свистати, Юганно» у перекладі Галини Кирпи є ось таке речення: «Онук подарував мені квітку». Ці слова з гордістю промовляє самотній дідусь із притулку для літніх людей, коли двоє хлопців, Ульф та Берра, приходять, щоб знайти дідуся для одного з них. У цьому реченні можемо поставити запитання, хто подарував квітку, та мати відповідь «онук». Отже, онук є підметом, підкреслюємо його однією лінією. Онук – це іменник. Часто підмет у реченні виражений саме іменником, але можуть бути й інші варіанти. Окрім іменника, підмет може бути виражений займенником. Наприклад, у реченні з тієї ж повісті. Він навіть умився з такої нагоди. Він – підмет. Підмет може бути виражений прикметником, якщо це прикметник, який вживається у значенні іменника. Рідні до нього не приїжджали. Підмет – рідні. Ульф Старк мав на увазі рідних людей самотнього дідуся Нільса, які не відвідували його. У реченні двоє пройшли вздовж темного коридору з картинами на стінах, підмет виражений збірним числівником двоє. Йдеться про те, що двоє хлопців ішли і втрапили в першу ліпшу кімнату, де якраз сидів дідусь Нільс. А от у реченні «читати веселе заняття», так вважає Нільс, підметом є дієслово у початковій формі, тобто інфінітив «читати». Підмет може бути виражений не одним словом, тобто бути не простим, а складеним. Наприклад, якось увечері ми з Беррою каталися на саморобній гойдалці. Хто катався на гойдалці? Двоє головних героїв повісті, а підмет у цьому реченні складений. Ми з Беррою. У цій історії головними героями є хлопці. Але ж ми можемо також уявити, що в ситуації, коли у когось є дідусь, а в когось немає, а отже треба його знайти, могли б опинитися і дівчата, звісно, теж. Зараз ми разом ознайомимося з реченнями, у кожному з них потрібно знайти підмет. Берра рідко виглядав таким чистунчиком. Подумаємо, хто виглядав чистунчиком? Так, Берра. Отже, це і є підмет. Я прийшов вас провідати.
Підмет я. Дідусь спантеличено подивився на квітку і на Берру. Хто подивився на Берру? Дідусь. Підмет у цьому реченні. На прощання ми з Беррою отримали від дідуся по таблетці від кашлю. Зверніть, будь ласка, увагу, що у цьому реченні підмет складається зі слів «ми з Беррою». І саме час поговорити про присудки. Присудок – це головний член речення, який вказує на дію або стан, які відбуваються з підметом. Відповідає на питання, що робить підмет, яким він є. Наприклад, у реченні «Всю дорогу додому Берре підкидав у повітря отриману копійку». Берра – підмет. Що він робив? Підкидав. Отже, це присудок, виражений дієсловом. Присудки можуть складатися з двох слів і пояснювати, ким, чим або яким є підмет. Присудки можуть утворюватися поєднанням дієслова бути або стати та іменника. Нільс став справжнім дідусем. Дієслова бути, стати та прикметника. Його підборіддя було червоним. Дієслова бути, стати та числівника. Наступного дня ми в притулку були першими. Дієслова бути, стати та займенника. Тепер ця історія стала нашою. Присудки можуть також утворюватися поєднанням дієслів продовжувати, починати, збиратися, припиняти, могти, мусити та початкової форми дієслова, тобто інфінітива. Наприклад, я почав захоплено розповідати Нільсу про свого дідуся і його день народження. У повісті Ульфа Старка герої Ульф та Берра шукають дідуся для Берри, тому що в нього його немає. А отже, Берра не може піти на день народження до свого дідуся. Думаю, що дні народження бабусь можуть бути не менш святковими, ніж дідусів, тому пропоную вам подумати, де б герої шукали бабусю для Берри. А я нагадаю, що крім граматичної основи, головних ролей, тобто головних членів речення, є також другорядні – додаток, означення та обставина. Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет і відповідає на питання непрямих відмінків, тобто всіх, окрім називного. Додаток у реченні підкреслюємо пунктирною лінією. Він може бути виражений іменником, дошка гойдалки відскочила і вдарила Берру по чому? По підборіддю. Займенником Нільс примружився і підійшов до кого? До нас. Прикметником ми не могли знайти кондитерську. Зверніть, будь ласка, увагу, що прикметник кондитерська вживається у ролі іменника в цьому реченні, тобто магазин із солодощами та випічкою. Пропоную виконати завдання. Знайдіть, будь ласка, у реченні додаток. Дідусі люблять холодець зі свинячих ніжок і часом водять на ставок. Маємо кілька варіантів відповіді. Варіант А – дідусі, Б – на ставок, В – холодець, Г – у реченні немає додатка.
Найголовніше, що ми маємо зробити для того, щоб визначити додаток у реченні, поставити питання. Нагадаю, що додаток відповідає на питання непрямих відмінків, тобто всіх, крім називного. Дідусі відповідають на питання «хто», тож маємо підмет. Водять куди – на ставок, обставина. Про них ми ще поговоримо пізніше. А от люблять що – холодець. Це і є наш додаток. Варіант Г, звісно, був для того, щоб вас заплутати. Перейдімо до означення. Це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. Означення у реченні підкреслюємо хвилястою лінією. Означення у реченні може бути виражене такими частинами мови. Прикметником аж тут довготелесий Нільс підхоплює Берру на руки і ставить його на стіл. Нільс який? Довготелесий. Означення може бути виражене займенником. Наприклад, у реченні «Це мій онук», – гордо вигукує він. Онук чий? Мій. Означення може бути виражене числівником. У другій кімнаті сидить дідусь і розкладає на столі карти. У кімнаті котрій? Другій. А також іменником. Наступного разу Берра швидше зайшов у кімнату дідуся. Кімнату чию? Дідуся. Підкреслюємо хвилястою лінією. Обставина – це другорядний член речення, який характеризує дію з огляду на час, місце, причину, мету, спосіб або ступінь і відповідає на питання як, де, куди, звідки, з якої причини, за якої умови, у який спосіб. У реченні обставину підкреслюємо пунктирною лінією з крапками. Обставина може бути виражена прислівником. Наприклад, Бера сором'язливо простягає дідусеві квітку. Простягає як? Сором'язливо. Або ж прийменником з іменником. Наступного дня Бера знову пішов до дідуся. Пішов куди? До дідуся. Ми не можемо позбавити різні частини мови можливості зіграти свої ролі, тож пропоную виконати завдання. Перед вами речення, у яких є прогалини. Там пропущені певні члени речення, які саме вказано в дужках. Заповніть, будь ласка, прогалини, запропонувавши свої варіанти. Тож, ми посьорбуємо, тут маємо перший пропуск, потрібно запропонувати означення. Каву й молотимо булочки, що нам обставина подали. Аж тут дідусь, обставина, підхоплює Беру на руки і ставить його на стіл. Потім брящить додаток по своєму горнятку з кавою, аж поки западає означення тиша. На місці першого пропуску, тобто каву яку посьорбували хлопці, можемо підставити гарячу, солодку, смачну, нашу. Це буде означення, виражене прикметником або займенником.
Як чи коли подали булочки, наприклад, заздалегідь, вранці, швидко, маємо прислівники, що виконують синтаксичну роль обставин. А як підхопив дідусь Берру на руки? Раптово, легко, швидко, ймовірно, радісно. Далі маємо з'ясувати, чим Нільс брящав по горнятку, думаю, що найбільше пасуватиме ложечкою або ж ножем, можливо, годинником, але це навряд чи. Яка тиша западає у кімнаті? Наприклад, глибока, раптова, можливо, навіть зачарована чи тривожна. Скористаюсь миттю тиші в повісті Ульфа Старка «Чи вмієш ти свистати, Юганно?» І скажу, що на цьому наше заняття завершується. Не забудьте ще раз повторити вивчене сьогодні за конспектом та перевірте себе за допомогою тестових завдань. І до зустрічі на наступних уроках української!